Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми завершимо огляд монет із серії 2012 року. Остання монета, яка в мене залишилася до огляду до цієї кількості монет, що були випущені у 2012 році, це монета, присвячена літнім Паралімпійським іграм, що проходили у Лондоні у 2012 році. Зараз ми швиденько цю монету виймемо звідси і закриємо позицію 2012 року повністю. Отже, монета дісталась мені дуже в непоганому, в гарному такому стані. Що нам відомо про цю монету? Відомо про неї наступне, що монета присвячена 14, зараз я її ось отак залишу ось таку картинку на заставку. І далі поїхали. Монета присвячена 14-м літнім Паралімпійським іграм, що проходили у місті Лондоні, історичній батьківщині світового паралімпійського руху, а також паралімпійського руху в Україні за підтримки Національного комітету спорту інвалідів України, Українського центру фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт», тощо, темпи розвитку якого є одними з найвищих в світі. В усіх видах спорту українські спортсмени завдяки волі та наполегливості долають нові рубежі та здобувають перемоги в багатьох видах спорту, прославляючи нашу державу. Так, далі, так і про це йдеться в описі. Зараз правильно говорити не люди-інваліди, а люди просто з обмеженими можливостями. Просто на той час вживали саме таку термінологію. Далі, що стосується аверсу та реверсу монети, на аверсі монети зображено угорі малий державний герб України, напис Національний банк України, внизу напис дві цифрою гривні буквами, 2012 рік карбування. На фоні половина така умовна праворуч, точніше, на дзеркальному тлі і частково ліворуч на матовому тлі зображено архітектурні особливості Лондона. Зображено факел, який символізує символ Олімпіади. Біля вежі Біг-Бену зображено малий державний герб України. Нижче від Тауерського мосту і зображення Біг-Бену напис Лондон. Крім того, так, нічого не пропустив. Паралімпійський, цей факел так і називається, що він паралімпійський факел. І нижче тут я зверну увагу, що є такий шрифт Брайля для людей, які мають вади зору.
шрифт Брайля. А от що він означає, або назву Лондон, скоріше за все, що це назва Лондон. Шрифт Брайля, ось він такий з виступаючими крапками, і є ще такі квадратики, які навпаки втиснуті, вони не виступають. А от що означає це в описі, на жаль, я щось не знайшов, про що це йдеться. Скоріше за все, що це є напис Лондон. Далі на реверсі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. На реверсі монети на дзеркальному тлі, от видно дзеркальне тло, там половина практично його висвічується, дуже гарно так передається якості монета. На дзеркальному тлі зображено лучника-паралімпійця. Лучника, ось він тримає лук, стріла, інвалідний візок. Тут колесо ось так виступає, видно навіть ось ручка цього крісла, візка, над яким емблема олімпійського руху, ось вона емблема олімпійського руху, паралімпійського руху в Україні. Та праворуч півколом на матовому тлі напис 14 Паралімпійські ігри. Ось він цей напис. 14 Паралімпійські ігри. Є. Монета відноситься до серії колекційні монети, серія «Спорт». На кінець жовтня 2025 року в серії «Спорт» вже було надруковано в загальній кількості 30 монет. Тобто за всі 30 років незалежності в серії «Спорт» було вже на кінець жовтня 2025 було виготовлено рівно 30 монет. Матеріал нейзильбер, діаметр 31 мм, маса 12,8 грама, тираж цієї монети 30 тисяч екземплярів. Далі, дану монету, авторами даної монети, художниками виступили Володимир Атаманчук, Володимир Таран, Олександр Харук і Сергій Харук, а скульпторами Дем'яненко Анатолій і Володимир Дем'яненко. В момент, коли монета була випущена Нацбанком у 2012 році, її реалізовували по 15 гривень. З 2013 року, відповідно, починається її ріст в ціні. 13 рік 20 гривень, 14 25, 15 35, 16 50 гривень, 17 65, 18 75 гривень, 2019 80 гривень, 20 85, 21 90, так само як і 22, 23 ціна робить Х2, 210 гривень, 2024 240. І станом на кінець жовтня 2025 року середня ціна на цю монету коливалася в межах 250-300 гривень. У каталозі Максима Загреби дана монета Представлена за ціною. Зараз ми на неї глянемо. У Загребе дана монета тиражем в 30 тисяч 125 гривень. Very Fine Extra Fine 225 і Proof Like 330 гривень. У Загребі навіть зараз трошки дорожче, ніж вона подана, чим нинішня її ринкова ціна. Але ще до кінця року ще час є. Набере вона, я так думаю, що всі 350, навіть не 300, навіть не 330. Що відомо про, значить, скільки я віддав за цю монету? Дана монета Паралімпійські ігри. Придбав я її ще 17 вересня 2025 року, обійшлась вона мені всього в 300 гривень. Тобто якраз за ринковою ціною я цю монету собі нещодавно і придбав. Далі, що стосується Паралімпійських ігор, тоді Україна взяла четверте місце, виборивши, ну, у 2012 році в Лондоні Україна взяла четверте місце в загальному заліку після Китаю, Росії та Великої Британії. Тоді в Україні було 32 золотих медалей, 24 срібних медалей, 28 бронзових медалей і взагалі це було 84 медалі. Тобто у нас результати по Паралімпіаді були набагато кращими, ніж результати Олімпіади звичайної. Ось в той час Україна дуже гарно представила себе і зарекомендувала як одну з дуже сильних команд в різних видах спорту. І завдяки цьому, як і Нацбанк і вирішив, ну, зробити ось таку монету, представивши Україну не представивши Україну, а увіковічнивши пам'ять про здобутки наших паралімпійців на цій олімпіаді. Ну і дана монета стане фінальним завершенням моєї колекції монет 2012 року. До речі, монета безбар'єрність, вона також пов'язана з паралімпійським рухом. От безбар'єрність якраз пов'язана з людьми, які мають певні фізичні особливості. Так, і переміщуємо дану монету до 2012 року, завершуючи нашу колекцію і підбірку цих монет. У мене ці монети 2012 року в дуже гарному умовно стані. Там з великими дефектами практично відсутні. І на цьому моя колекція 2012 року буде завершена. Дуже гарна така позиція, гарні монети. Якщо буде потреба, якось зробимо окремо огляд про ці монети. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба, нумізматичної вдачі, головне здоров'я, бережіть себе і до наступної зустрічі.